Ось про що будемо говорити. Ситуація в українській енергетиці критична. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він закликав українців економити світло, особливо в ранкові та вечірні години, а промисловість використовувати альтернативні джерела живлення.
Ми зазнали важких втрат у генерації, і зараз під час зниження температури це позначається на енергосистемі. Вже кілька днів поспіль фіксуємо дефіцит потужності, який покриваємо за допомогою наших європейських партнерів. Як і на початку повномасштабної війни, мусимо згуртуватися, щоб бути стійкими. Закликаю всіх українців до ощадливості, особливо в ранкові та вечірні години пікових навантажень, а промисловість максимально залучати імпорт електроенергії та використовувати за наявності альтернативні джерела живлення. Зараз енергетики роблять все можливе, щоб утримувати ситуацію та швидко здійснювати ремонти, і ми всі разом маємо допомогти нашій енергетиці вистояти.
З таким же проханням звертаються до споживачів і в Укренерго. Зазначають, в енергетиці все ще дефіцит, тож уже третій день поспіль вимушені залучати аварійну допомогу з Європи. Проти нашої енергетики зараз виступає і погода. Через зниження температури та значні опади станом на ранок споживання збільшилося на 10% порівняно з учорашнім.
Попередили в Укренерго і про застосування графіків обмеження потужності для бізнесу та промисловості. Вони діятимуть з 18 до 22 години і не стосуватимуться лише об'єктів критичної інфраструктури та підприємств оборонного комплексу. Ось яка історія. Що ж, аби докладніше дослідити цю тему, до нашого ефіру долучається Олексій Оржель, голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України 2019-2020 років. Вітаємо в ефірі.
Добрий день.
Добрий день. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Бачите, як сповіщається, що дуже багато проблем у нас в енергетиці, зокрема і погода не допомагає. Сьогодні в Святошинському районі міста Києва були відключення. Хтось спостерігав відключення на кілька секунд до 30, у когось же вони були довшими. Чи можна так собі думати, що це вже те відключення по графікам, чи проблема може бути в чомусь іншому?
Ну, насправді вже доведені графіки до бізнесу та промисловості. Це якраз ті графіки, які ми вимушено зараз запускаємо через те, що є дефіцит в системі. На сьогодні береться імпорт електричної енергії для того, щоб забезпечити відповідно можливість збалансування енергетичної системи. Тому в даному аспекті так, це вже графіки. З іншої сторони, я по побутовим споживачам, якщо люди це відчувають, це, скоріш за все, аварійні відключення.
Угу.
Чому? Тому що у нас є певна негода і певна ситуація з тим, що іноді розподільчі мережі пошкоджені через негоду, тому в даному аспекті ще для побутових споживачів відключення немає. Але треба розуміти, що на сьогодні це не є максимум споживання, а це просто у нас, ну скажімо так, досить низький рівень на сьогодні, і ми вже бачимо, наскільки у нас обмежені можливості енергетичної системи. Якщо оцінювати там загалом, скільки втратили через рашистські атаки, це 7 гігават потужностей, це дуже багато. Якщо так от порівняти, колись до війни у нас був пік споживання 24 гігавати, а втратили ми через збройну цю от терористичну атаку 7 гігават. Тобто це ну, десь третина, трохи менше третини, це колосальні цифри. І насправді, щоб їх побудувати або створити заново, це треба дуже багато часу. А з іншої сторони, ми просто не можемо взяти і відновити енергетику, якою вона була. По-перше, це обладнання, яке було побудовано в радянські часи, воно унікальне, його треба знову-таки зробити і виробити знову унікальне обладнання. А з іншої сторони, просто нема, на жаль, логіки, якщо наші партнери і друзі не дадуть нам можливість захистити ці об'єкти, тому що зрозуміло, що рашисти будуть і в подальшому бити по цим об'єктам.
Угу.
Пане Олексію, як ви вважаєте, до, ну, принаймні, не знаю, до наступного опалювального сезону вдасться нам відновити хоча б там, ну, відсотків на 80-90 наші об'єкти теплогенерації? І ось, до прикладу, Андрій Герус заявляв, що, на його думку, одне з рішень проблем, щоб не відключати електроенергію, це ось малі електростанції. Наскільки реалістична ось така пропозиція?
Ну, дивіться, це комплексне питання, тому що загалом енергетики відповідають за те, щоб електрична енергія та і взагалі тепло, і вода, водопостачання, тому що там також комунальники залежать від постачання електричної енергії. А справа в тому, що електрики відповідають, щоб взагалі працювала система, щоб вона збалансована була, щоб, наприклад, якщо є локальні аварії, то тоді відновлюються мережі, і у вас знову з'являється електропостачання. Ця об'єднана енергетична система України, вона працює на великих об'єктах генерації. Це гідроелектростанції, атомні станції, теплові електростанції, які використовують вугілля, і балансується все Укренерго. І для того, щоб забезпечити стабільність роботи цієї системи, нам дійсно потрібно відновлювати велику генерацію або, на жаль, обмежувати споживачів для того, щоб збалансувати систему. З іншої сторони, ми не можемо, наприклад, починати відновлювати об'єкти великої генерації у прифронтових містах, тому що рашисти просто будуть бити по цим об'єктам, як вони показали свою відповідну суть, як вони намагаються знищити. Виходячи з цього, для тих об'єктів, ну, для тих регіонів, там, де є необхідність все-таки знайти інше рішення, і це може бути децентралізована генерація. Я, наприклад, зараз говорю про місто Харків, в якому просто знищили централізовані системи генерації, і там треба встановлювати розподілену генерацію, яка би могла би забезпечити критичну інфраструктуру. А тут нам супер важливо в даному випадку, щоб люди в Харкові, навіть якщо є, скажімо так, якийсь локальний блекаут, то вони мають воду і теплову енергію у своїх квартирах, а не, ну, тобто нема електричної енергії, але є можливість все ж таки знаходитися, є певні, ну, цивілізаційні послуги. Якщо ж буде повний блекаут і забезпечити роботу каналізації та водопостачання неможливо, або ж теплопостачання, це, ну, вимагає евакуації людей. Тому в даному випадку такий аспект, коли ми використовуємо розподілену генерацію для того, щоб заживити критичну інфраструктуру, або, наприклад, заживити навколишні споживачів, і знову-таки це рішення треба збалансувати, і треба використати абсолютно такий розумний підхід, щоб по всьому місту Харкову були встановлені такі об'єкти генерації, і це можуть бути модульні котельні, які будуть підключені до загальної системи. Треба, як, ну, по можливості відновити централізовану систему теплопостачання. І це означає якраз, що оця децентралізована система допоможе пройти місту Харкову відповідні виклики, які створюють рашистські терористи. А з іншої сторони, нам треба захистити наші загальні об'єкти для того, щоб наша загальна система, яка забезпечує всіх електричну енергію, також відновилася. Є певні оцінки, що ми зможемо десь відновити ну, до 30, 35, 40%. Якщо будемо займатися перенесенням того обладнання, яке вціліло, на інші об'єкти і встановлювати там, якщо наші друзі, партнери дадуть своє старе обладнання, ми чуємо, що країни Балтії, Німеччина, інші країни дивляться на те, щоб розібрати своє старе обладнання і дати Україні. Це дозволить нам десь відновити 30-40%, але в нас все одно в загальному балансі дефіцит на наступну зиму буде. І це так, ну, поки нема варіантів, щоб його не було. Але оцей комплексний підхід, перше, захист наших централізованих об'єктів, як газової інфраструктури, так і електроенергетичної інфраструктури. По-друге, прифронтові міста, як Харків, як Ізюм, які також знаходяться в Харківській області, які треба захищати і забезпечити, як Херсон, як Дніпро, як Запоріжжя, мають мати відповідний план зі встановлення децентралізованої генерації. І в умовах, якщо дійсно рашисти роблять блекаути, у людей все ж таки залишається працююча критична інфраструктура. Оце такий комплексний план, його треба на сьогодні реалізовувати.
Пане Олексію, от окреслили ряд проблем і Орієнтовний план, як можна вийти із цієї ситуації, і я вже не вперше чую про розподілену електрогенерацію. Особисто як не енергетик, як побутовий споживач, я вважаю цю ідею знахідкою, яка могла б допомогти Україні, зокрема Харкову, пережити ці страшні події до того моменту, поки ми не переможемо ворога і не почнемо відновлювати велику генерацію. Але разом з тим ведуться розмови про те, що тарифи на електроенергію для населення та і для промисловості занищені. І зараз обговорюється, чи піднімати їх, чи не піднімати. А на якій підставі тоді взагалі піднімати тариф для населення, якщо великої генерації зараз може не бути в такому об'ємі, як була, і її можна не встигнути відновити, і треба буде створювати розподільну генерацію. Де тут місце підняттю платіжок?
Проста логіка: якщо щось виробляло товарну продукцію і воно мало відповідну ціну, якщо просто взяли, знищили цей технологічний процес, і воно може перестати виробляти продукцію, то відповідно для того, щоб відновити основні фонди, треба просто гроші.
Угу.
А на жаль, так, є проблеми з ліквідністю, у нас є проблеми на сьогодні на загальному ринку електричної енергії, коли об'єкти, які споживають електричну енергію, знаходяться при фронтових зонах, їм важко платити за електричну енергію, тим менше споживання, весь час ідуть певні руйнації, треба відновлювати, і там просто є дефіцит грошей для того, щоб заплатити по тарифам. З однієї сторони, а з іншої сторони, зокрема, рашисти б'ють і по Бурштинській ТЕС, яка знаходиться на заході, і це означає, що треба її частково також відновлювати. Тому цей ресурс, він дуже потрібний. Тут треба розуміти, що і наші донори, і друзі нам допомагають, і, зокрема, Секретаріат енергетичного співтовариства, він має 410 мільйонів, а 300 з них вже розподілені на те, щоб підтримувати об'єкти енергетики, тобто якраз надавати це необхідне обладнання.
Угу.
Є інші донори, які допомагають, але треба розуміти, що в нас знищення енергетики йде на сотні мільйонів, іноді можна говорити про мільярди. Тому в даному аспекті, з однієї сторони, вже промислові споживачі відчувають збільшення тарифів, тому що на ринку є дефіцит, це заставляє на певних сегментах ринку зростати ціни, і вони вже знаходяться під такими званими прайс-кепами, а прайс-кепи – це обмеження цін на електричну енергію, щоб вони не були більші, ніж там здорова логіка.
Угу.
На сьогодні є розмова про те, що треба ці прайскепи відмінити. В цьому є певна, ну, абсолютно здорова позиція. З іншої сторони, в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, треба зробити аналіз, а чи не будуть величезними ці ціни, і чи зможуть промислові споживачі за них заплатити. Тут треба дуже виважено підійти. Ну і побутові споживачі, ми всі розуміємо, що зараз війна, дуже важко, але, ну, знов-таки набагато важче без електричної енергії. І тут треба знову-таки прийняти той виклик і іноді трохи підняти ціну, яка знову-таки при умові, що прямі адресні субсидії продовжують працювати, люди, які не можуть платити, вони отримують ці субсидії, щоб був ресурс для відновлення енергетики. Але повертаючись до того, щоб не тільки ресурси, а абсолютно правильні і комплексні рішення, щоб просто цю енергетику, яку ми відновлюємо, рашисти знову не знищували.
Пане Олексію, якщо коротко, наостанок буквально хочу уточнити у вас, яким, на вашу думку, має бути економічно обґрунтований тариф для промисловості і для населення?
Ну, економічно обґрунтований тариф – це ринковий тариф, і насправді у нас немає різних тарифів. Електрична енергія, кіловат-година для промисловості, для населення, вона однакова. Насправді населення, яке не може платити, їм треба просто робити адресні субсидії. Якщо дивитися сьогодні на ринку електричної енергії, то це десь порядка 6-7 гривень за кіловат-годину. Але знов-таки підкреслюю, що тим споживачам, це абсолютно європейська практика, які не можуть собі дозволити платити таку ціну, їм надається адресні субсидії. Це, ну, правильний підхід. З іншої сторони, коли у нас є кіловат-година одна і та сама різної ціни, і на сьогодні, от я нещодавно бачив новину, що є зловживання, коли промислові споживачі можуть споживати електричну енергію, яка передбачалася населенню за меншою ціною, тобто тут є дисбаланс, і про це каже, наприклад, регулятор. Це означає, що є місце для зловживання. Один продукт має мати одну ціну. Ті, хто потребує допомоги, мають її отримати. Це абсолютно прості принципи.
Зрозуміло. Пане Олексію, ми вам дуже дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Не всі питання ми встигли вам задати, не на всі питання ви нам дали відповіді, але, можливо, іншим разом. Олексій Оржель, голова Київського офісу Секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України 2019-2020 років, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали питання електроенергії, зокрема, якою ж повинна бути економічно обґрунтована платіжка.